Чи знаєте ви, що пільга зі сплати ЄСВ, ПДФО, єдиного податку та військового збору буде надаватися ФОПам автоматично, без подання заяв та без подання документів, які підтверджують період мобілізації? Обов'язково додивіться відео до кінця, якщо виникнуть запитання по темі, пишіть їх у коментарях, я вам відповім. Вітаю! Це проект «Все про ФОП та для ФОП» з Оленою Афоніною та командою «7eminar». 18 червня цього року Верховна Рада прийняла закон номер 4505 про розширення доступу пацієнтів до лікарських засобів, що підлягають закупівлі особою, уповноваженою на здійснення закупівель у сфері охорони здоров'я шляхом укладення договорів керованого доступу. І хоча назва закону більше стосується сфери охорони здоров'я, він дуже важливий для приватних підприємців, які наразі є мобілізованими або уклали контракт про військову службу. Йдеться про порядок застосування такими підприємцями пільг з єдиного соціального внеску та податків. Спочатку поговоримо про пільги з ЄСВ. Як відомо, наразі мобілізовані ФОП звільняються від сплати ЄСВ за себе за весь період військової служби. Така пільга передбачена у пункті 9.2 розділу 8 закону про ЄСВ для всіх ФОП, тобто як на загальній системі оподаткування, так і для тих, які обрали єдиний податок. Але є важливе обмеження – така пільга надається лише тим ФОП, які не є роботодавцями. За діючими правилами для застосування пільги ФОП не повинен повідомляти про свій призов на військову службу. Таких вимог закон про ЄСВ не передбачає. Натомість чітко визначено, що ФОП має подати відповідні документи після демобілізації. Такими документами є заява ФОП про застосування пільги та копія військового квитка. Але фактично був відсутній механізм повідомлення податкового органу, що ФОП був мобілізований. Законом про ЄСВ було передбачено, що ТЦК та СП має повідомити ДПС про початок військової служби приватного підприємця. Але на практиці таких повідомлень не було. Дехто з ФОПів самостійно повідомляв податкові органи про свою мобілізацію, але навіть це не гарантувало, що податківці не нараховуватимуть податковий борг з ЄСВ за весь період. Після набрання чинності новим законом номер 4505, а саме 5 липня 2025 року, питання з боргами з ЄСВ має бути вирішене. На нашому каналі ви знайдете ще більше корисних відео. Слідкуйте за нами, щоб першими отримувати всі бухгалтерські новини безкоштовно. А щоб цей ролик потрапив у рекомендації і його могли побачити ще більше ваших колег, ставте лайк під відео.
Законом передбачено, що підставою для звільнення мобілізованого ФОП від сплати ЄСВ за себе є відомості, які ДПС буде отримувати з Єдиного державного реєстру призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Зокрема, у ДПС буде інформація про дату мобілізації чи укладення контракту про військову службу, а також про дату демобілізації чи звільнення з військової служби. Тобто фактично впроваджується практичний механізм застосування пільг з ЄСВ. І особливе значення має той факт, що такий механізм має запрацювати щодо всіх ФОП, які були мобілізовані з лютого 2022 року. Тобто за наявністю у підприємця нарахувань з ЄСВ, податкова має перевірити дату мобілізації і зняти всі нарахування з такого ФОП за весь період військової служби. Крім того, всі нараховані штрафи і пеня мають бути списані за весь період мобілізації або дії контракту про військову службу. Списанню підлягають всі штрафи і пеня за звітні періоди, включно до першого числа місяця наступного за місяцем, в якому податковий орган отримав відомості про мобілізацію ФОП або про укладений контракт. Якщо ж інформація про мобілізацію відсутня у реєстрі або не надійшла до податкового органу, то платник має право подати заяву та копії документів, військовий квиток, контракт та інше. Такі документи є підставою для звільнення від сплати єдиного внеску та списання штрафних фінансових санкцій. Зверніть увагу, заяву можна подати за формою, наведеною у додатку 1 до інструкції номер 449. Її бланк ви можете знайти в описі до цього відео. Якщо ФОП має найманих працівників, то він може на час проходження військової служби уповноважити іншу особу на виплату зарплати працівникам і нарахування ЄСВ. Але єдиний внесок, нарахований уповноваженою особою, сплачується підприємцем протягом 180 календарних днів з дня наступного за демобілізацію чи звільненням з військової служби. Ні штрафів, ні пені у такому випадку не буде. Звітність за цей період подається демобілізованим підприємцем протягом 150 календарних днів з дня звільнення з військової служби і також без штрафів і пені. Але, на жаль, навіть з прийняттям закону номер 4505 не вирішено досить болюче питання для ФОП, які є роботодавцями. Чи повинні вони сплачувати ЄСВ за себе? На жаль, податкова вважає, що пільга з ЄСВ для таких ФОП не діє. Тобто ФОП, який має найманих працівників, повинен сплачувати ЄСВ за себе, а стосовно ЄСВ із зарплати найманих працівників він отримує відстрочку як під час військової служби, так і ще протягом 180 днів після її закінчення. Все ж сподіваємося, що після опублікування закону номер 4505 ДПС ще раз повернеться до цього питання і не заперечуватиме право ФОП роботодавця від сплати ЄСВ за себе.
Що нового в податкових пільгах для мобілізованих ФОП? Фактично, ключова зміна полягає у тому, що для перевірки права мобілізованого ФОП на податкові пільги з єдиного податку, ПДФО та військового збору податкова матиме доступ до інформації про дату мобілізації, укладення контракту, демобілізації чи звільнення з військової служби самозайнятої особи. Тобто діятиме такий же механізм, як і при застосуванні пільги з ЄСВ. Пільга надається під час воєнного стану з першого числа місяця, в якому фізичну особу підприємця було призвано на військову службу або в якому ним укладено контракт про військову службу, і до останнього дня місяця, в якому ФОП демобілізувався або звільнився з військової служби. Отже, на весь період військової служби ФОП на загальній системі оподаткування звільнені від обов'язку нарахування, сплати ПДФО та військового збору, а також не повинні подавати майнову податкову декларацію щодо підприємницької діяльності. ФОП-платники єдиного податку також на весь період військової служби звільняються від сплати єдиного податку та військового збору і не повинні подавати податкову декларацію за цей період. І що важливо, такі пільги діють незалежно від того, чи є у ФОП наймані працівники. Також законом номер 4505 передбачено, що податкові органи повинні відновити реєстрацію ФОП як платників єдиного податку, якщо така реєстрація була анульована у зв'язку із наявністю податкового боргу з єдиного податку, нарахованого податківцями за період військової служби ФОП. Реєстрація відновлюється з дати анулювання. В частині ПДФО та військового збору, які ФОП повинен утримувати із заробітної плати найманих працівників, він має відстрочку на сплату. Тобто уповноважена особа, якій ФОП доручив нараховувати зарплату працівникам, веде облік, але не перераховує до бюджету ПДФО та військовий збір. Лише після закінчення військової служби ФОП повинен буде сплатити нараховані податкові зобов'язання. Причому йому для цього надається 180 календарних днів з дня демобілізації чи звільнення з військової служби. А протягом 150 календарних днів ФОП має подати податковий розрахунок як роботодавець-податковий агент. Звісно, ні штрафні санкції, ні пеня за несвоєчасну сплату ПДФО та військового збору, а також за несвоєчасне подання звітності не нараховуються. Якщо цей випуск був вам корисним, поставте реакцію, поділіться ним із колегами та перевірте підписку на наш канал. Тут ми публікуємо гарячі відеоновини та ділимось професійними порадами, які допоможуть вам у роботі. Хочете ще більше корисної інформації? Завітайте на бухгалтерську платформу номер 1 за посиланням в описі до відео. На платформу надходять курси та онлайн-школи, беззупинно працює сервіс безлімітних консультацій, щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори та довідники. Слідкуйте за останніми змінами в розділі «Новини і статті», а також не пропустіть безкоштовні зустрічі за найгарячішими темами. Передплата на бухгалтерську платформу номер 1 – це вже давно не розкіш, а необхідність сучасного бухгалтера. Оформити її легко. Переходьте за посиланням під відео, залишайтесь з нами, і ви завжди будете на крок попереду в світі бухгалтерії. До нових зустрічей!